Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні у мене для вас пиріг із солодкою картоплею. Заздалегідь запікаємо картоплю або можна приготувати у мікрохвильовці за десять-дванадцять хвилин і дати охолонути. На початку збиваємо два білки, додаємо сіль і поступово додаємо цукор. Збиваємо до піків. У посуді змішуємо заздалегідь просіяне борошно, корицю, розпушувач, соду. У миску відправляємо запечену картоплю, очищену від шкірки, олію, сіль, цукор і перебиваємо блендером. Потім вводимо по одному яйцеві та щоразу добре перемішуємо. Тепер поступово додаємо суху суміш і перемішуємо. Виливаємо тісто у підготовлену форму, змащену вершковим маслом і присипану мукою. Зверху рівномірно викладаємо збиті білки. Та за допомогою ножа перемішуємо білки, чіпляємо лише верх основної маси. Та відправляємо форму у заздалегідь розігріту духовку до ста сімдесяти градусів на сімдесят-вісімдесят хвилин. Готовність перевіряємо шпажкою. Готовий пиріг залишаємо у формі на десять-п'ятнадцять хвилин і потім звільняємо від форми. Перекладаємо на грати та даємо повністю охолонути. Якщо вам подобається це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!